Вітаю вас, малята! Запрошую пограти в дидактичну гру, з якою начинкою готують вареники. Слухайте уважно та відповідайте правильно. Тож починаймо. Вареники з сиром чи огірком? Вареники з сиром. З картоплею чи цукерками? Вареники з картоплею. Вареники з капустою чи лимоном? Вареники з капустою. Вареники з вишнею чи кукурудзою? Вареники з вишнями. Вареники з грибами чи бананом? Вареники з грибами. Молодці, малята! Дякую за увагу!